Хто це у мене сів на гніздо? Ну, це вона не висижує, це вона яйце хоче знести. У мене зараз з 25 курей одне яйце. Вчора аж два було. Бачила, вона знесла, сьогодні знову сіла. Можливо, трохи почнуть яйця нести, бо вони зараз линяють. Ось трошки линяють. Ну, вони вже пообростали. Але ось брами. Ну, ця ще більш-менш трошки вже обросла. У мене там є інша. Не знаю, де вона ділась. Та геть лиса. Куди ти пішла? Куди ти залізла? Чого ти сюди залізла? Де ж та ж, зараз подивлюсь, де вона. Півник, ідіть сюди. Шовкових трохи випустила сюди побігать. На весну буду продавати, бо в мене тут десь 4 чи 5 півників. 3 білих, чи 4 білих, 3 білих. Ось чорненький такий півничок. Он з курочкою Маран півник ходить. Малючки спадки лягають. Зайшли вже з мамкою, ховаються. Дивіться, які гарненькі, біленькі які. Бачите, як вже підросли. То я потім ще по дню ближче покажу. Зараз вже вечір. Вже їх 11, одне пропало, там шийкою кривенькою було, воно таке народилось, сьогодні пропало. І зараз 11 залишилось. А так всі начебто такі бодренькі. Все, давайте спать, я закриваю. Мамуля вивела на прогулку дітвору свою. Дивіться, скільки їх багато. Зараз я тільки випустила. Ще не кормила, я ще навіть здорових курей не випускала. Це випустила мамульку, щоб тут походила з ними. Ось, як мишки бігають за нею. Зараз, зараз я вам насиплю.
Мамуля вас загубила. Ти де? Іди сюди. Десь гукає. Іди сюди. А, то вона туди хоче зайти, то вони там сидять. Зараз відкрию. Заходь. Треба вже й тут прибрати. За неділю тут трошки намусорюють. Ті вже там відкрила, там треба теж поприбирати. Не знаю, сьогодні встигну чи ні. Вон, залазить наверх. Це вже, як завжди, сидить на поїлці.